Велосипедна покришка Schwalbe C X Comp. Версія Актив. Версія Актив у Schwalbe – це покришки початкового рівня. Але це зовсім не означає, що покришка повинна бути поганою. Ось так виглядає покришка, коли вона нова. Це фото з офіційного сайту Schwalbe. А так виглядає покришка після невеликого пробігу. Перші три тисячі кілометрів покришка проїхала на передньому колесі. Вага велосипедиста була приблизно сто - сто п'ять кілограмів. А наступні три тисячі покришка проїхала уже на моєму велосипеді на задньому колесі. Моя вага приблизно сімдесят п'ять кілограмів плюс багажник. На останній своїй поїздці на цій покришці я відчув, що заднє колесо почало трішки підкидувати. Швидкість була невелика, я зупинився, і ми почали роздивлятися цю покришку. Була помітна невеличка восьмака. І в одному місці прямо по центру протектора була видна випуклость. Коли покришку крутнеш, оцей бугорок було помітно. Я помітив маркером, скинув тиск приблизно до двох з половиною атмосфер, а було трішки більше трьох. І цей бугорок зник. І так я проїхав іще приблизно кілометрів сорок і доїхав додому. А дома я розібрав покришку і дивимось, що я побачив. Тут я помітив місце, яке було випуклим звідсіля, і ось сюди. Оця частина трішки випирала. І тепер ми перевертаємо покришку і дивимося всередину. І що ми тут бачимо? Ось воно. Ось це місце, яке вилізло. І тепер видно, що від основного шару резини відклеїлась внутрішня частина, яка має тканинну основу. Тут проходять нитки, які тримають покришку і не дають їй роздуватися. Саме в цьому місці вона у мене надулась. Але є ще одне місце, точно таке саме. Тут так само відклеїлась тканина. Теоретично можна наклеїти здорову латку сюди і здорову латку сюди. І якщо камера буде давити на ті латки, то тут не повинно бути вздуття резини. Але це в теорії. На тиску дві з половиною атмосфери, можливо, не буде нічого страшного. Якщо накачати більше, ну, невідомо. Якщо їздити в магазин по хліб, то в принципі можна довго. На маленькому тиску можна буде їздити із латками. Якщо це відео для вас виявилося корисним, можете поділитися ним з друзями і не забудьте підписатися на канал.
Підписуйся, не зволікай.